Де любов, там обман, роздягає Амстердам, полонить силует, але дим твоїх сигарет. Перемога буде, я вірю в це. Я вірю в Збройні Сили, вірю в нас, вірю в українців. Ми дуже сильні, просто потрібно бути разом, всім разом.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях улюбленець багатьох мільйонів українців, легенда українського шоу-бізнесу Андрій Кравчук. Вітаю вас.
Вітаю всім, гарного настрою. Приємно, що ви теж буваєте трішечки електронними, як і я. І всім бажаю, щоб ця, цей настрій е, вів нас всіх тільки до перемоги.
Я виріс на ваших піснях. Все починалося з території А, український шоу-бізнес. От, тому зараз за честь з вами спілкуватися, тому що ви дійсно артист.
Дякую вам дуже.
Скільки це ви вже на сцені років? Три? Тридцять?
Ну, буде тридцять скоро, там десь е, через рік чи два. Е, будемо робити, мабуть, ювілейний якийсь концерт в Києві до цього обов'язково.
Наскільки змінився ваш репертуар за час війни?
Під час війни я зробив десь три-чотири пісні, записав. Зараз закінчується робота над зовсім новою піснею. Пісні, які створюються під час війни, хочеться, щоб вони були корисні. Інколи, коли на фронт їздиш співати, військові кажуть, ні, нам, ми хочемо тридцять хвилин миру, нам не треба про війну, нам треба про мир. Тому що вони хочуть розслабитися, але ми ж в тилу, навпаки, повинні бути в свідомості того, що відбувається. Тому пісня, наприклад, «Без страху» у мене є така, наприклад. Чи е, зараз я працюю над піснею, яка має назву «Додому», і вона про те, що я прошу Україну повертатись додому. Хватить там вже по Європам лазити, давайте додому, нормально. П В О є, хлопці всі на фронті, все нормально, повертайтесь.
Ну, це промо я в тіктоках десь вже й бачив.
<laughs> Так, так, уже промо почалося. І десь за три тижні вже буде ця пісня.
До речі, ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів, концертів. Розкажіть про цю діяльність.
Благодійність зараз це обов'язково, тому що під час війни взагалі немає комерційних концертів в чистому вигляді. Ось останній мій сольний концерт в Бучі ми зібрали на два старлінки. Це багато грошей. Звичайно, з каси артисту дуже мало е, остається, і жити складнувато, правду кажу. Але ж зараз такий час. Ми потерпимо заради фронту, заради перемоги і заради того, щоб хлопці живі були. Тому нам і старлінки потрібні, і інше озброєння. І робимо все для цього.
От зараз концерти, чи це ну, от благодійні концерти, якісь заходи, що люди просять вас виконувати? Нові пісні чи давно вже відомі хіти?
Вони просять виконувати інколи і нові пісні, наприклад, «Амстердам», чи просять пісню «Доля», чи «Голлівуд» українською мовою. Ну, все як від настрою, від аудиторії, від віку. Хто пам'ятає територію, як ви, вони хочуть «Долю». Хто там двохтисячні, там, десяті роки, вони хочуть «Голлівуд» українською мовою. Ну і так Хто зараз слухає Амстердам? Ну, е, всім є що заспівати.
Ну, скажімо, Амстердам — це теж одна із моїх е, улюблених пісень.
Дякую.
Голівуд. Так, у вас пісня е, «Цыпленок жареный», кажу.
Так, так. Та є така теж. Це гімн анархістів. Е, ну, багато пісень за цей час створено, але ж всі пісні вони про щось. І зараз під час війни вони обов'язково мають е, нести в собі зміст, який допомагає.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі ж зірки співають наживо. Можете зараз щось зімпровізувати, те, що найближче до душі?
Ну, якщо ми е, зараз Амстердам, е, то маленький приспів. Де любов, там обман, роздягає Амстердам, полонить силует, але дим твоїх сигарет.
Я щиро дякую, це так до глибини душі. Ви сьогодні долучилися до е, музичної премії «MUZVAR». І от ви вручали нагороду.
Так.
Розкажіть про ваші враження.
Трішки хвилювався, тому що не дуже часто я спікер, що казати щось потрібно. Співати мені простіше, ніж казати. Але вважаю, що цей захід, ну, це дуже важлива справа, тому що завдяки цьому ми маємо можливість розуміти, що життя триває. Заради цього військові воюють, заради миру, заради нас. І тому потрібна і музика, вона надихає, надихає на гарні вчинки, а українська музика – це взагалі найкраще в світі.
Що, на вашу думку, може пришвидшити нашу перемогу?
Е, згуртованість. Згуртованість всі разом. Перемога буде, я вірю в це. Я вірю в Збройні Сили, вірю в нас, вірю в українців. Ми дуже сильні. Просто потрібно бути разом, всім разом.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Хочу побажати, щоб всі ваші кроки в житті зараз були відображенням нашої історії, наших цінностей та наших надій. Люблю вас, ваш El Kravchuk.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!